Тієї ночі Польща розгортала свої протиповітряні оборону в різні, різні установки, підіймала авіацію, як робила не один раз до того під час масштабних ось цих атак Російської Федерації по Україні. Чи готові вони були? Чи не лякались вони від цього «Орешника»?
Ну, я не можу відповісти за них, але якісь... Давайте дивитися не по поляках, а по об'єктивних даних інших європейських членів НАТО. На наступний день після цього Джон Гіллі, міністр оборони Великої Британії, заявив, що він би з радістю викрав Путіна, чим підірвав п'яту точку в росіян. Ну, на аналогії з Венесуелою. Ми отримали стратегічне партнерство, угоду про стратегічне партнерство з Великою Британією. Ми отримали покращення, скажімо так, співпраці в галузі зенітних дронів з Великою Британією, дронів «Октопус». І ми отримали вже зараз заяву, яка за кілька днів надійшла, що Британія для нас буде виготовляти балістичні ракети. Звісно, питання, коли і скільки їх буде, і в які терміни це все може реалізуватися, але інформаційно цих три події, пов'язані з Великою Британією, мені здається, ну, значно... значно сильніше мали би бути відповіддю, ніж будь-що інше. З приводу того, що поляки не піднімали авіацію, ну, авіація не має сенсу збитті цих ракет. Хіба що, звісно, перебазування авіації, якщо ти розумієш, що вона може прилетіти по твоєму аеродрому. Наскільки я розумію, поляки не мають чим її перехоплювати, так само, як і ми, тому що це ракета, яка летить на дуже великих висотах, балістична ракета середньої дальності, і проти неї можуть справлятися, ну, три, виходить, комплекси у світі. Це Іджіс, теоретично, так, американський, це американський ТААД і ізраїльський Arrow, стріла.